Для багатьох от запитання, чому ви не розмовляли українською в дитинстві, то переважно відповідь буде така, що ну це ж селюки розмовляли українською.
Я галичанка, у мене багато галицизмів, у мене багато якихось, можливо, помилок.
Як на мене, помилятися – це не соромно.
Ти говориш неймовірно гарною літературною українською мовою, але все ж таки, мені здається, наприклад, я щойно повернулася з Закарпаття, там взагалі половину слів можна не зрозуміти, про що йде мова.
Хтось міркує, що от їхній суржик – це є той самий діалект. Абсолютно не так. Тому що людей, які би спілкувалися цим діалектом, майже немає. А де вони поділися? А їх виморили голодом у тридцять другому — тридцять третьому році. Як на Полтавщині може бути суржик, якщо Котляревський, пишучи свою Енеїду, писав її тою мовою, він тоді це називав розмовною мовою, якою ми з вами спілкуємося.
Мені хочеться тебе якось масштабувати. Розмови української інтелігенції.